Е, да, до речі, по навісному є такі от картоплекопалочки бокові. Отакий от мульчер бометовський. Сінокосарочка метр тридцять п'ята. Копалочка грохотна. Екскаваторчик кат. О, апаратик. Так, доброго дня, Танюш. Е, мульчера напишіть, будь ласка, в приватні, точно не пам'ятаю. Напишіть приватні, я вам відповім. Так, двісті сороковий, тридцять п'ятий. Так, дві тридцять п'яточки. Е, в даний час я зараз знаходжусь на Глевасі, а взагалі посто-, постійно знаходжусь на Бузовій. Траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.